Добрий день, мої малята! Дуже раді бачить вас в нашій хаті у цей час. Бо сьогодні свято нині. Всі святкують в Україні. Стрітення до нас іде, ми чекаємо тебе.
Гарно в хаті я прибрала, їсти наварила, до світлиці в гості сусідку запросила.
Добрий день, господине.
Добрий, добрий, пригощайтеся, сусідко. Посидимо, поговоримо. А чи знаєте ви, який сьогодні день?
Незвичайний. Називається він Стрітення. Сьогодні люди йдуть до церкви, запалюють свічки, які називаються громовими, тому що вони оберігають людей та їхні домівки від грому і блискавок. Коли свічка горить, треба загадувати своє найзавітніше бажання. І тоді воно обов'язково здійсниться.
А ще в народі кажуть, що на свято Стрітення зима з весною зустрічаються. Якщо зима переможе, то довго ще холоди будуть. А якщо весна візьме гору, то скоро й нам тепло поверне.
Свято це ми дуже полюбляєм і про нього пісню заспіваєм.
Зима з весною зустрілись у дворі. Хто переможе, дізнаємось, малі. Стрітення, Стрітення, свято в нас. Сонечко грає, радісний час. Зима танцює, весна їй співа. Дружать вони, радіє дітвора.
Дітки, а ми в Україні віримо в народні прикмети.
Якщо на Стрітення мороз, то зимі панувати.
Якщо йде сніг, буде врожай багатий.
Якщо в цей день відлига, то скоро весні бувати. Діти, а чи ви знаєте ще якісь народні прикмети?
Якщо на Стрітення півень води нап'ється, то у травні уже кінь напасеться. Аса дитина і пасік, а то сум,
Умничка.
Ой, бурульки на стрісі довгі, літо буде дощовим. Якщо на Стрітення голубець купається в калюжі, а воду дожидає стужі. На Стрітення повертається птиця на гнізда, а хлібороб до плуга.
Три.
Якщо бурульки на стрісі короткі,
то літо.
То літо буде погоже, сухе,
сухе, погоже.
Погоже.
А зараз, діточки, сідайте і загадки відгадайте, і про весну, і про зиму. Будуть загадки казкові.
Дивна зірочка упала, на долоньку лягла і пропала. Що це? Так, сніжинка.
Художник-невидимка по місту йде, всім щічки рум'янить, за носика вщипне. Хто це такий, дітки? Вірно, мороз.
Тане сніжок, зеленіє лужок, день прибуває. Коли це буває? Навесні.
Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Ану, діточки, хто знає цю квіточку? Так, вірно, це пролісок, найперша квіточка весни.
А іще ми любим свято, бо весна іде багата, сонечко вже пригріває і доріжки розтопляє.
А ти, зимонько, відступай, холоди всі забирай. Весело було з тобою гратись, на санчатах всім кататись. Ковзани та лижі брали, з гірки весело злітали, в хороводі всі кружляли. Але час прийшов прощатись і зимі додому повертатись.
Ми тебе не забуваєм, на наступний рік чекаєм. До побачень, люба зимонька.
А ми будем весноньку чекати, у віконце виглядати.
У веселий, у танок ми запрошуєм діток.
Зима із весною зустрілись у полі, гомоніли тихо про свою долю. Зима каже, холод ще панує всюди. Весна відповідає, скоро зігрівати буду. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічають, срібний дзвін пісень у небі лунає. Хай любов і щастя світ осяють ясний, хай весна нам дарить промінь свій прекрасний. Зима відступає, холод відлітає, а у серці радість щиро розцвітає. Стрітення настало, сонечко вже сяє, скоро вже весна до нас завітає. Діти радо грають, свято зустрічають, срібний дзвін пісень у небі лунає.
А ми хочемо, щоб наші діти з рідним словом зростали, рідну нашу Україну усім серцем покохали.
Щоб звичаї свого народу пам'ятали, традиції батьків не забували.
До зустрічі, дітки!
До побачення!